Йшов Ісус по Віа Долороса, ніс хреста важкого на плечах, змучений, скривавлений і босий, біль відображався в його очах. Як жорстоко мучили й знущались, кров струмочком із його ран текла, у лице плювали, насміхались, і звучала з людських уст хула. Він не проронив пустого слова, час той до мучителів своїх. Скільки в тих очах було любові, милості і прощення до них. На Голгофу йшов Христос покірно, йшов і падав під хрестом важким, бо любов його до всіх безмірна, не зрівняється вона ні з чим. Йшли за ним жінки з юрбою тою, погляд них залитий був слізьми. Він промовив: плачте не за мною, за собою і вашими дітьми. Натовп злобний слідував за ним. Кілька днів назад вони кричали: «Слава і осанна, ти наш цар!» Листя пальмове під ноги клали, і крики ті сягали аж до хмар. Настрій у людей змінився швидко, хоч пройшло всього лише п'ять днів. Розіпни його, лунали крики, люд від злоби просто скаженів. Щоб написане усе збулося, на розп'яття наш Ісус ішов по шляху, що зветься Долороса, щоб пролити там за гріх наш кров. Впав, не міг піднятись, слабли сили, вояки ж примушували йти. По дорозі Симона зустріли і хреста дали йому нести. О, який ти, Симоне, щасливий, що у тяжкий час Христу поміг. В той момент страшенний і жахливий ти свої підставить плечі зміг. Двох злочинців з ним вели на страту, вирок смертний здобули вони, а Ісусу довелось страждати і на хресті померти без вини. То за мене і за тебе, любий друже, свого сина в жертву Бог віддав, бо любив людей він сильно дуже, щоби кожен в нім спасіння мав. Людство все загинуло б без Бога, потонуло б у гріхах своїх, а Христос відкрив у рай дорогу, відкупив від смерті нас усіх.
Подвиг його хресний пам'ятаймо, ідім до нього з каяттям, в сльозах, в страсні дні смирімось і стараймось подумки пройти із ним той шлях. Думкою зійдемо на Голгофу, припадімо там біля хреста, прощення просімо знову й знову, там, де проливалась кров свята. Долороса – то є путь остання, що вела його до розп'яття. Йшов Христос по Віа Долороса на Голгофу, щоби спасти всіх нас. Амінь.
Амінь.